Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Підписали меморандум щодо будівництва сміттєпереробних заводів на Одещині. П'ятьох коней, врятованих від смерті на скотобійні, а також їхню власницю, намагаються виселити з ферми. Навчать складати резюме та вигідно представити себе на ринку праці. Одеські волонтери допомагають переселенцям знайти роботу.
На Одещині побудують нові сміттєпереробні заводи. Відповідний меморандум підписав міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець спільно з очільником Одеської військової адміністрації Олегом Кіпером та головами семи громад. Проєкт планується реалізувати протягом півтора роки.
Це для нас важливо, тому що у нас дуже багато сьогодні є місць, де ці побутові відходи зберігаються в неналежному стані, а це дасть можливість і нові робочі місця, і для екології великий величезний плюс, особливо після Каховської трагедії. Ці місця були вибрані не просто так, це були логістичні вибрані місця, щоб до кожного населеного пункту був би добрий під'їзд, територіально розміщені біля Одеси, це є також Арциз, Подільськ, Саф'яни, це близько Ізмаїла. Тобто дуже логічно і розумно підібрано. Сьогодні це мільйон тонн, і беремо цю цифру за основу.
Про що цей документ? Цей документ про те, що громади готові працювати в рамках європейської розбудови ем, інфраструктури управління відходами. Те, що сьогодні ми маємо сім громад, які вже розуміють, де в них будуть знаходитись об'єкти, це говорить про спільну роботу і команди міністерства, і команди обласної військової адміністрації, відповідних громад. Я впевнений в тому, що кредитні кошти, які громади зможуть отримати від наших міжнародних партнерів, дозволять пришвидшити процес реалізації таких об'єктів.
Це не ок.
Не ок.
Абсолютно не ок. Это ненормально. Человек не имеет права говорить о военных, о людях, которые говорят на русском, на любом языке, э, что она лучше кого-то или еще хуже.
Да, я считаю, что быть патриотом – это не разговаривать на, ру- на украинском языке, это поддерживать э, свою страну, поддерживать военных.
Это отвратительно. Мне кажется, что она, во-первых, хочет хайпа вокруг себя как можно больше, но и, не знаю, то ли встать выше кого-то и показать, что она истинный патриот, и ну, на самом деле говорит неправильную позицию.
Ну, мне кажется, что она дичь просто рассказывает какую-то.
Тому що хлопці, які в Азові, і на якій мові не спілкуються, це взагалі десятий вопрос, мені кажется.
Їм там взагалі все рівно, на якій мові спілкуватися.
Вони делают дело. У мене це обурило. Мені це не подобається, коли людей е, насчет мови так, з, з кимось чимось зрівнюють, і мова це
Неприємно. Зрівнюють так. З... Тим більше за загарбниками, да, з російськими, звісно, неправильно. Засуджуємо.
казнить.
Те, що вона так висловлюється, взагалі не ок. Я не підтримую повністю. Ну, нехай тільки вона повністю збере свою банду, і нехай всі російськомовні військові е, покинуть місця дислокації, вона буде захищати кордони наш, нашого міста. Ми з Харкова, відповідно.
Своєю українською мовою виключно.
Да, нехай вона сама просто там постоїть і зрозуміє, що, ну, є, є ідейники, які дійсно воюють за мову, але є ті, які воюють за Україну. Україна, ну, ми всі українську мову знаємо, ми всі її вивчаємо і е, її розуміємо. Відповідно, якщо до нас хтось українська мова, ми відповідно говоримо українською мовою. Між собою, кому зручно, може спілкуватися будь-якою мовою, тому вона тут є повністю неправою. Як образ комічний, просто щоб посміятися, наскільки е, людина може себе показати, наскільки вона є ідейною. Якщо казати нейтрально, вона, в принципі, молодець, бо є така, ну, в неї є своя ідея, вона її просуває. В цьому вона молодець. Якщо вдумуватися про сенси цієї ідеї, вона повністю, ну, таких людей немає.
Образ поганий, людина з минулим комуністичним не може бути людиною, я вважаю.
Ну,
Вони дуже небезпечні, ці висловлювання. Вони сіють ворожду між людьми. Як би ми не поважали українську мову, ми повинні терпимо відноситись до інших людей. І вона дуже агресивна. Складається таке враження, що вона працює на Росію, <laughs> тому що це вигідно тільки нашим ворогам. Тому треба все її відслідити і по <laughs> спроможності її якось осадити.
На цих кадрах коні, якими опікується Ірина Войтенко. Ветеринарка, яка у Новій Долині займається іпотерапією, каже, з ферми, де вона тримала коней, її намагаються вигнати.
Попали мы сюда в две тысячи седьмом году по рекомендации Добрянского Виктора Леонтьевича. Было согласовано устный договор, к сожалению, но при свидетелях составленный. С одной стороны, бывшая хозяйка фермы и голова нашего Овидиопольского района. С другой стороны, мы с девчонками и Виктор Леонтьевич Добрянский. Э, Составили договор о том, что мы будем охранять территорию, находясь здесь, и потом сможем выкупить кусочек территории, с- ну, несколько корпусов, допустим, и кусочек территории для своих занятий. Теперь нам говорят, что лошадей мы в приют, тебя отсюда, <laughs> Ну и как бы вот, вот так это плачевно заканчивается.
За словами жінки, намагається вигнати її новий власник ферми.
Хозяин территории Евгений Анатольевич Кофтон, это агросиндикат фирма. Мы даже пытались договор аренды. Нам предложили, мы заключили его, но через, оплатив месяц аренды, нам через две недели проходную закрыли, я сено носила с проходной, вот все это расстояние навозной тачкой.
Коні допомагали людям, і за роки багато хто звертався до неї, стверджує жінка.
Были месяцы, когда постоянные люди приходили три раза в неделю, месяц, да, курс такой, допустим. И было такое, что в графике не было свободных мест. То есть сорок пять минут длится занятие, один слазит, другой уже стоит, ждет. Было такое, что приходилось лошадь менять, чтобы эта лошадь отдохнула.
Наразі Суспільне намагається зв'язатись з представниками ферми, аби отримати коментар. Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одеса.
З кінця минулого року волонтери Автомайдану допомагають переселенцям та безробітним жителям Одеси знаходити роботу. У проєкті Work Lab випустили вже шість груп, де вісімдесят п'ять людей стали інженерами, адміністраторами та просто докорінно змінили професію, розповідає керівник волонтерського штабу Станіслав Маденс.
В нас з'явилася можливість е, реалізувати цей проект. З'явилася можливість зайнятися соціальною адаптацією В П О до нових умов, до нашого міста. І так ми започаткували цей проект. Ми працюємо вже півроку. Я скажу так, що більше половини всіх наших студентів, вони працевлаштувались. І психолог зараз, третє заняття, я бачу, як це дуже круто, тому що після Марії вони одразу відкриваються, вони знімають шори, і їм легше сприймати інформацію, яку ми їм надаємо.
Наразі до старту занять приступила нова група. Спершу люди працюють з психологом.
Під час проживання в місті Херсоні я займалася з дітьми підготовкою до школи. Але, на жаль, першого жовтня в наш дім прилетіла ракета, і ми з дітьми лишилися на вулиці. Тому після операції та лікування ми знаходимося зараз в місті Одеса. От, з інформаційного простору інтернету я дізналася про цю платформу по працевлаштуванню і розумію, що в такій ситуації, коли ми лишилися без нічого на вулиці, мені необхідно просто знайти роботу.
Сколько только приехала, поэтому только вот знакомлюсь с городом и начинаем, ну, что-то искать для себя, смотреть, знакомиться с людьми.
Шукає роботу і житель Одеси Артем.
Хочу поміняти щось особливе і знайти роботу. Допомагаю військовим на кладовищі.
Від самого початку, як отримують листівки батьки, так і допомагаю далі.
Відвідувачі курсів можуть також особисто поставити питання роботодавцям, коментує менеджерка проєкту Тетяна Павліченко.
У нас є така ініціатива, як роботодавці приходять до нас в групи і проводять співбесіду на, на зворот. Тобто наші студенти можуть запитати у роботодавців все те, що вони не можуть запитати на своїй співбесіді. А це знімає таку напругу між роботодавцем і шукачем роботи. За організацію проєкту дякуємо разом. Вони нам допомогли все організувати фінансово.
Вікторія Гапчук, Маргарита Шаткіна, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на шістнадцяте листопада. На Одещині хмарно, подекуди можливі опади. Вітер східний вісім-десять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від трьох до шести вночі та від восьми до одинадцяти градусів вдень. В Одесі вже вранці небо затягнеться хмарами, які не зникатимуть до кінця дня. Можливі опади. Температура повітря вночі чотири-п'ять градусів, вдень десять-одинадцять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.